Вправа дев'ятсот сімдесят два. Із чисел випиши ті, які. Ну і є чотири умови. В даному випадку, щоб зробити це завдання, нам необхідно пригадати, яка умова того, що число у нас буде ділитися на три або на дев'ять. Треба знайти суму цифр числа. Якщо сума цифр числа у нас ділиться на три, то і число буде ділитися на три. Якщо сума цифр у нас ділиться на дев'ять, то і число буде ділитися на дев'ять. Тоді спочатку знаходимо суму цифр числа. Пишемо сума цифр числа. Сума цифр числа. Ну і записуємо перше число, це п'ятсот вісімдесят два. То сума його цифр це буде п'ять плюс вісім плюс два. І це дорівнює. п'ять плюс вісім це тринадцять, плюс два це буде дорівнювати п'ятнадцять. Є. Наступне число п'ятсот дев'ять. То сума його цифр це буде п'ять плюс нуль і плюс дев'ять. Це дорівнює. Ну що ж, п'ять плюс дев'ять це буде чотирнадцять. То ми пишемо чотирнадцять. Є наступне число. Це чотириста п'ятдесят. Пишемо чотириста п'ятдесят. Ну і записуємо суму цифр чисел. Цифр це чотири плюс п'ять плюс нуль. І це дорівнює чотири плюс п'ять це дев'ять, плюс нуль це просто дев'ять. Є. Наступне число три тисячі сто п'ять. Пишемо три тисячі сто п'ять. Ну що ж, знаходимо суму цифр три плюс один плюс нуль і плюс п'ять. І це дорівнює три плюс один це чотири. Додати нуль плюс п'ять це п'ять. Ну і разом це буде дорівнювати дев'ять. Є. Ну і останнє число дві тисячі сімнадцять. Пишемо дві тисячі сімнадцять. Ну що ж, тут у нас буде два плюс нуль плюс один і плюс сім. Це дорівнює. два плюс нуль це два. Додати один плюс сім це вісім. Ну і разом це буде десять. Все, суму цифр ми знайшли. Ну а тепер ми готові давати відповідь на ті запитання, які перед нами стоять. Перше. Треба записати ті числа, які діляться на три. Ну, шукаємо. Сума цифр першого числа п'ятнадцять. п'ятнадцять у нас ділиться на три, тобто число п'ятсот вісімдесят два буде ділитися на три. Пишемо тоді п'ятсот вісімдесят два, перше число.
Далі шукаємо наступне число чотирнадцять, сума цифр. чотирнадцять на три не ділиться. Тобто число п'ятсот дев'ять нам не підходить, воно не буде ділитися на три. Далі дев'ять. дев'ять ділиться на три, тобто чотириста п'ятдесят нам підходить. Воно буде ділитися на три. Є. Далі наступне число, сума цифр у нас дев'ять, тобто число буде ділитися на три, пишемо, це буде три тисячі сто п'ять. Отже, буде ділитися на три. три тисячі сто п'ять. Так, ну і на останнє число, сума цифр там десять, воно на три ділитися не буде, бо десять на три не ділиться. Так, є. Ну і тепер переходимо до другого завдання. Треба записати ті числа, які діляться на дев'ять. Дивимося знову по сумі цифр. Чи сума цифр у нас ділиться на дев'ять чи ні. п'ятнадцять сума цифр на дев'ять не ділиться, число п'ятсот вісімдесят два нам не підходить. Наступна сума цифр чотирнадцять на дев'ять не ділиться, п'ятсот дев'ять нам не підходить. Наступна сума цифр це дев'ять, тобто чотириста п'ятдесят нам підходить. Так. І наступна сума цифр це дев'ять, тобто три тисячі сто п'ять нам підходить. Є. Наступна сума цифр десять, тобто дві тисячі сімнадцять нам не підходить, воно не ділиться на дев'ять. Все, два числа записали. Переходимо до третього завдання. Треба записати ті числа, які діляться на три і на два. Ось наші числа, що діляться на три, вони зверху тут записані. Якщо ми хочемо, щоб число ділилось на два, воно має бути парним. Шукаємо тут парні числа. п'ятсот вісімдесят два, воно ділиться на три і одночасно воно парне, тобто ділиться на два. Пишемо тут п'ятсот вісімдесят два. Є. Наступне число чотириста п'ятдесят, воно ділиться на три і є парним, тобто буде, буде ділитися на два. Тут воно підходить. Пишемо чотириста п'ятдесят. А останнє число три тисячі сто п'ять, воно не парне і не буде ділитися на два, воно нам не підходить. Є. Ну і останнє четверте, треба записати ті числа, які діляться на дев'ять і на п'ять. Ось вони записані, числа, які діляться на дев'ять. Число буде ділитися на п'ять тоді, коли воно закінчується або цифрою нуль, або цифрою п'ять. Дивимося, чотириста п'ятдесят нам підходить, воно закінчується цифрою нуль, тобто воно тоді ділиться і на дев'ять, бо сума цифр ділиться на дев'ять, і ділиться на п'ять, бо закінчується нулем. Пишемо чотириста п'ятдесят. Так? Ну і три тисячі сто п'ять нам також підходить, бо закінчується цифрою п'ять. То пишемо тоді три тисячі сто п'ять. Є. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, перше. Записуємо числа п'ятсот вісімдесят два, чотириста п'ятдесят три тисячі сто п'ять. Друге. Числа записуємо чотириста п'ятдесят, три тисячі сто п'ять. Є. Так, третє. Записуємо числа п'ятсот вісімдесят два, чотириста п'ятдесят. І четверте. Записуємо числа чотириста п'ятдесят, три тисячі сто п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку подільності на три, на дев'ять, на два і на п'ять. На цьому вправу завершено.